Посіяли соняшник, приїхали перевірити сходи і розумієте, що схожість і енергія проростання дуже низькі і маєте менше 40 тисяч насінин на гектар. Така неприємна ситуація може статись по різних причинах, одна з яких – неякісне насіння. Тому в цьому відео розповім, як обрати якісні гібриди під вашу технологію та потрібну групу стиглості.
Growex допомагає годувати світ.
При виборі гібридів для посіву, перш за все, необхідно правильно оцінювати проблему та потенціал кожного окремого поля. Навіть якщо всі поля господарства знаходяться у одному регіоні, в одній кліматичній зоні, вони все одно будуть відрізнятися за рівнем вологи, родючістю ґрунту, поширеними хворобами, шкідниками та бур'янами, попередниками і так далі. Саме через це господарствам рекомендовано висівати 3-4 гібриди з різними характеристиками та групою стиглості. Група стиглості – показник, щоб зрозуміти, чи вистачить продуктивних температур для дозрівання гібриду в регіоні, в якому плануєте вирощувати соняшник. І щоб зрозуміти, скільки соняшник буде знаходитись на полі, чи буде час його вчасно зібрати до посіву наступної культури. Якщо згідно з групою стиглості збирання соняшника заплановано на жовтень-листопад, то автоматично виключається можливість на цих площах у вересні посіяти озиму пшеницю. На які гібриди соняшника варто звернути увагу? Давайте розберемо для кожної гербіцидної технології окремо. Насіння соняшнику рекомендовано підбирати під ту технологію, яка вирішуватиме проблеми вашого поля. При виборі гербіцидної технології обов'язково потрібно враховувати, яка культура буде наступною у сівозміні, адже післядія деяких гербіцидів може тривати до 9 місяців. На соняшнику застосовують 4 технології вирощування. До кожної з них підходить певний гібрид, стійкий до діючої речовини препарату, що застосовується. Ви можете відразу перемотати на потрібну вам технологію вирощування або залишитися зі мною і почути цікаву інформацію про корисну таблицю, яку можна отримати. Перша і досі досить розповсюджена технологія – класична. Вона підходить для господарств, що мають відносно чисті від бур'янів поля. Якщо треба ранній гібрид, тоді можете обрати Честер від Сингенти або ЛГ50480 від Лімагрейн. Лімагрейн трішки дешевший, він 6158 гривень за мішок, а Честер коштує зараз 6498 гривень. Обидва з семирасовою стійкістю до вовчка, стабільні з високим потенціалом врожайності. До речі, більше актуальних гібридів ви можете знайти в нашій таблиці. Тому, якщо вам треба посилання на цю табличку, пишіть про це в коментарях, ми надішлемо.
Замовити всі гібриди з таблички можна, зателефонувавши в Growex Market, національну онлайн-дистриб'юцію, або, як мені подобається казати про Growex Market – комфортний магазин Аграрія. До речі, насіння досить швидко розбирають, тому коли ви дивитесь це відео, можливо, якогось гібриду, який я озвучила, в наявності вже немає. Різне може трапитись, тому обов'язково телефонуйте в Growex Market, менеджери вам все підкажуть. Ліричний відступ закінчився, продовжуємо. Якщо шукаєте середньоранній гібрид, це може бути LG 50505 від Лімагрейну за ціною 5907 гривень або Розалія від Лідеа 8085 гривень. Це ціни за мішок 150 тисяч насінин. Середньостиглі гібриди Аризона або Ласкала. Вони мають семирасову стійкість до вовчка. Обидва гібриди сингентовські. Аризона коштує 7650 гривень за мішок, а Ласкала 6973 гривні. До речі, на Аризону акція до 1 листопада, тому можете вигідно зараз придбати. По середньопізніх гібридах рекомендую LG 5687 або МАЗ 97А. З класичною технологією закінчили, переходимо до Експрес Сан. Технологія, яка дозволяє боротися з широким спектром дводольних бур'янів. При цьому її ефективність не залежить від типу ґрунту, його вологості чи способу обробітку. За такої технології гербіцид доволі швидко розкладається і дозволяє на тому ж полі сіяти будь-яку культуру після соняшника. З мінусів діюча речовина препарату відноситься до АЛС-інгібіторів, які радять застосовувати не частіше, ніж раз на 3 роки. Вибірка гібридів під технологію Експрес Сан так само поділена за групою стиглості. Ультраранній Тор 7+, ранні Лондон, Суомі, середньоранні Бостон ЛГ 50559, середньостиглі Аргентік, Сайберік, середньопізні Субару П64 ЛЕ 153. Третя технологія Clearfield під Євролайтнінг дозволяє у період після появи сходів боротися з однорічними, дводольними та злаковими бур'янами. Технологія дозволяє контролювати найбільш проблемні бур'яни, у тому числі усі раси вовчка, та пригнічує багаторічні бур'яни у посівах соняшника. Вибірка гібридів під технологію Clearfield поділена за групою стиглості. Ранні – Корсика, НСХ 6342. Середньоранні – Генераліс, Барбаті. Середньостиглі – Графік КЛ і Міленд. Середньопізні – П64, ЛЦ 108.
Четверта технологія Clearfield Plus під EuroLightning Plus є вдосконаленою версією попередньої технології. У ній розробникам вдалося зменшити пестицидне навантаження на гектар, зберігши при цьому максимальну ефективність препарату. Вибірка гібридів під технологію Clearfield Plus поділена за групою стиглості. Ранні – Генезіс LG 50455, середньоранні – Белфіс, Оазис, середньостиглі – Мічиган, Дракаріс, середньопізні LG 5671, Сорес. Нагадую, що більше гібридів під вашу технологію та потрібну групу стиглості знайдете в табличці. Щоб ми вам на неї посилання відправили, пишіть про це в коментарях. І наостанок хочу ще трохи сказати про декілька важливих пунктів при виборі гібриду. Перш за все, це про вовчок соняшниковий. Раніше вовчок був проблемою здебільшого південних регіонів, проте зараз цей бур'ян набуває поширення і на півночі. Залежно від його розповсюдженості, він може знищити від 5 до 90% врожаю соняшника. Тому, по-перше, необхідно обирати стійкі до вовчка семирасові гібриди, а по-друге, застосовувати відповідну гербіцидну технологію. І про інтенсивність гібриду. Гібриди інтенсивного типу не зможуть розкрити свій потенціал і дати високу врожайність за екстенсивної технології вирощування. При підборі гібриду також важливо врахувати генетичний потенціал урожайності та олійності, а також стійкість гібриду до стресових умов вирощування та поширених хвороб у регіоні. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Нагадую, щоб ви поставили вподобайку цьому відео та підписались, якщо цього ще не зробили. І пишіть насіння якої компанії ви переважно купуєте і чому. Давайте обговоримо. Чи поговоримо, чи обговоримо. Пока!